Розмінування лісів та водойм, допомога в сфері енергетики. Надзвичайний повноважний посол Федеративної Республіки Німеччини в Україні Анка Фельдгузен відвідала Чернігівщину. Передала гуманітарну допомогу від підприємств Німеччини у сфері енергетики. Дипломатка поспілкувалась із начальником обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом, з яким обговорили подальшу співпрацю та допомогу Чернігівщини, а саме глобальне розмінування суходолу і водойм.
Розмінування – це дійсно дуже ем, важливо, особливо для Чернігівської, тому що тут дуже багато лісів, люди люблять йти за, гри, за грибами, за гриби, тобто і, і діти грають, тобто обов'язково треба ем, розмінувати. Ми говорили про ем, підводне розмінування, тому що тут багато і ем, о, ем, озеро, озер, річки, і люди хочуть плавати наступного року. Тобто це треба зробити, тому що там є людські просто трагедії, якщо ми це не зробимо. І є теж економічні трагедії, тому що дійсно сільське господарство потребує розмінування. Я думаю, що в прикордонних пунктах бомбосховища це, це теж важливо, то, але треба теж навчати людям їм користуватися. Я вже зараз три місяці живу в Києві. Я думаю, що я остання людина, яка вийде принаймні від вікон, коли є повітряна тривога. Ем, це, я думаю, що це цілий такий ем, процес навчання мати бомбосховище і їх користувати.
Анка Фельдгузен побула в Корюківці, яку відвідувала минулоріч у жовтні ще до повномасштабного вторгнення Росії. Мер Корюківки подарував їй футболку з написом «Танки їдуть заднім ходом, це Корюківка». Нагадаємо, що двадцять сьомого лютого у Корюківці місцеві жителі вийшли на дорогу і без жодного пострілу зупинили російські танки.
Ми коли вони стояли перед танками, і танки назад їздили. Це мені дуже приємно було.
Тобто ви розумієте, що це означає?
Так, так, я, я бачила це відео, коли я була в Польщі, і відразу передала в Берлін.